А ви знали, що саме жінки винайшли речі, якими людство користується мало не щодня? Наприклад, бронежилет, який рятує життя багатьом військовим та поліцейським, з'явився після винайдення синтетичного матеріалу Kevlar, який у 5 разів міцніший за сталь. Над ним працювала група хіміків Стефані Кволек. Двірники для авто також винайшла жінка. Мері Андерсон. Одного зимового ранку вона звернула увагу, як водії постійно зупиняються, відкривають вікна своїх автомобілів та прибирають сніг із скла. Відтак вона придумала двірники, якими можна керувати з салону автомобіля. А от вогнетривкий силікон винайшла Патриція Білінгс. Вона хотіла створити міцний матеріал для скульптур, а випадково винайшла речовину, що тепер використовується в будівництві та медицині. А ось Маріон Донован втомилася від нескінченного прання та винайшла водонепроникні підгузки. А всім добре відому гру «Монополія» створила Елізабет Мегі. Таким чином вона хотіла показати проблеми капіталізму, але її ідею просто викупили за $500. Коректор винайшла Бет Грех. Вона придумала спосіб легко виправляти помилки, і це зробило революцію в діловодстві. Із простої секретарки вона стала мільйонеркою. І це ще не всі винаходи, за які ми вдячні жінкам. А які винаходи жінок знаєте ви, пишіть нам у коментарях. Та підписуйтесь, у нас багато цікавого.